В декалозі українського націоналіста є такий пункт: пам'ятатимеш про дні наших визвольних змагань. І це правильно. Дуже за весь час незалежності українці, українські націоналісти, в принципі, тим і займалися, що вшановували пам'ять, і це, звісно, правильно, і ми цим маємо займатися. Але зараз настав той час, коли йде війна на Сході, коли нам потрібно ставати тими, кого ми вшановуємо, коли нам треба ставати і відповідати їхнім вчинкам і своїми вчинками. Крім того, що йде війна на Сході, ми бачимо, що і в самому тилу плодиться на цьому фоні дуже багато різної нечисті, ростуть різні наркопритони, різні корупційні схеми, які обманюють наших людей. І ті бійці, які знаходяться тут на ротації, ті люди, які вважають себе українськими націоналістами, які вважають себе українцями, вони мають продовжити справу, яку почато на Майдані, тобто наводити порядок в цій країні. Роботи ще дуже багато, і приклад попередників, приклад українських націоналістів, він має надихати нас, і ми маємо дійсно пам'ятати та вшановувати їхню пам'ять. Щодо Сходу, то я думаю, що наші бійці прекрасно справляються, не дивлячись на всякі негаразди в плані, можливо, на мою думку, не досить доброї координації командування всім фронтом, вищими чинами держави. Але наші бійці стоять і виконують іншу заповідь, іншу точку декалогу українських націоналістів. Вони мстять славу великих лицарів. Слава Україні!
Героям слава!